Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля санаторію Трускавець. Не плутайте, є санаторій Трускавець і є готель Трускавець 365. Ну, це санаторій. І ми зараз, друзі, йдемо від санаторію бульваром Торосевича до бювету. Зайдемо всередину бювет, пройдемось через сувенірний ринок і заодно поговоримо, як у Трускавці будуть святкувати Новий рік. Як бачите, у Трускавці зараз погода шикарна. Вчора був туман, хмари, але сьогодні, бачите, розпогодилось, сонце, гарна погода. Зранку було мінус 4, зараз, напевно, вже десь плюс 2, але, ну, так по-весняному, знаєте, по-весняному, як в березні. Приємно гуляти і знімати для вас відео в таку погоду. Дуже не люблю похмуру погоду. Особливо ще, коли падає в похмуру погоду дощ. Отже, друзі, давайте поговоримо про відпочинок у Трускавці у новорічну ніч. Звісно, що вже, напевно, пізно замовляти квитки, номери в ті чи інші санаторії, але є такі сайти, посередники, на яких зібрані всі санаторії, готелі Трускавця, ресторани, і вони там для вас роблять таку невелику підбірку, де можна у Трускавці зустріти Новий рік, як провести весело час. Ну, багато, дуже багато різних сайтів є, і не тільки про Трускавець, і Східницю так само. Ну, про Східницю я раніше відео знімав, і там ціни були захмарні. Давайте тепер поговоримо про Трускавець, друзі. Зараз вже, друзі, 12:15, і ми прямуємо з вами до бювету. І людей набагато більше, ніж вчора, після вчора, я вам скажу, ну, сьогодні дійсно, бачите, сонце вийшло і вийшли люди. Дуже гарна погода і всі, бачите, йдуть в сторону практично бювету. Також весь ринок працює, всі бутіки так практично відкриті. Тільки що, друзі, був на залізничному вокзалі і побачив там оголошення, що на 30 грудня і 31, і також на 2 січня дають додаткові поїзди із Києва, так що людей, напевно, побільше є. Ну, вчора, я так думаю, що приїхав поїзд із Дніпра, також привіз дуже багато людей на відпочинок. Сьогодні, друзі, немає. Там оголошення є на залізничному вокзалі, що поїзд із Дніпра до Трускавця курсує через день тепер чомусь. Ну, можливо, що в грудні було мало людей, тому поїзд пустили через день, можливо, якісь інші причини, невідомо. Так що давайте, я, як і обіцяв, розповім вам зараз про ціни святкування новорічної ночі у Трускавці у деяких санаторіях чи готелях, чи відпочинкових комплексах. Отже, якщо ви виберете Міротель, то тут вам прийдеться заплатити за новорічну ніч 20 тисяч гривень. Для вас виступатимуть Дантес, Таяна, доповнить музичну програму кавер-група «Артіст», ведучий свята Роман Міщеряков, і також на вас чекає вишуканий святковий банкет. Різні напої, різні страви від шеф-кухаря. Отже, друзі, вам прийдеться заплатити 20 тисяч гривень. Якщо ви виберете, наприклад, Шале Грааль, то там вже 5 тисяч гривень з дорослого за новорічну ніч. Ну, не написано, які там будуть виконавці, просто написано музичний супровід, банкет із вишуканих страв. Також в лісовій пісні можна святкувати Новий рік. Ну, жива музика, там зустріч Нового року у колі друзів написано. Ціни на новорічну програму в санаторії «Лісова пісня». Доплата 500 гривень з дорослого просто. Якщо ви там проживаєте, просто прийдеться доплатити 500 гривень. Ну, це недорого. Також, якщо ви виберете санаторій Карпати, то там ціна 5 тисяч гривень з дорослого і також 3500 гривень з дитини. Святкове меню на вас чекає, також конкурси, жарти та подарунки. Для вас виступатимуть Наталія Валевська, Гурбан Абасов, також Сергій Файфура, ведуча вечора Наталія Кудряшова і також шоу-балет ММ Денс. Також можна зустрічати Новий рік в санаторії Віктор. Там коштує 3000 гривень з дорослого, з дитини 1500. Ну, на вас чекає святкове меню, конкурси і жива музика. Також є тут готель Женева. Тут коштує 3000 гривень, так само і 1500 для дитини. Також написано банкет із смачних страв і музичний супровід. Ще можна зустрічати Новий рік у готелі Раймонд. Там ціна за новорічну програму коштує 6 тисяч гривень з дорослого. Це і також входять туди діти вже від 14 років, а діти від 7 до 14 коштує 3500 гривень. Діти до 6 років безкоштовно. Бронювання новорічної програми є обов'язковим. Мінімальна кількість днів для бронювання на період проживання 4 доби. Ось так, друзі. Ну, там буде і діджей, новорічне святкування спешл меню від шефа, також дзеркальна фотозона з миттєвим фотом, буде діджей. Ну і ведуча, я так розумію, Ольга Жученя. Ось таких, друзі, декілька готелів, санаторіїв, відпочинкових комплексів охопив я. Щось про Ріксос я не знайшов нічого. Я знаю, що буде там обов'язково святкування, не гірше, ніж в Міротелі, але інформації, можливо, треба було шукати раніше там.
Ну, все рівно це дешевше, ніж у Східниці Апартель. Хоча там у Східниці Апартель, там, здається, 30 тисяч було за два дні. Це 31 і 1 січня там будуть святкування. Можливо, тоді по 15 тисяч виходить, ніби так, якби дешевше, ніж в Міротелі. Ну, але все рівно. Ми вже, друзі, потихеньку з вами підійшли до бювету. І сьогодні, ну, в неділю мав виступати у Палаці культури Шевченка співак Ваха. Не знаю, перший раз чую у Трускавці його, ну, можливо, приїжджав, можливо, я не пам'ятаю, можливо, помиляюсь. Але і сьогодні, бачите, диво не сталося, він не приїхав, чомусь все відмінено.
Ну, коли на бювет прийде?
І вже продають квитки на завтрашній концерт до Романа Скорпіона. Бачите, скільки картин продають. Зразу тут і на місці картини малюють. І там далі знову картини продають. І приємно вразила мене кількість людей. Я розумію, що ви там в коментарях часто пишете, смієтеся, можливо, вже з цих назв моїх, де люди. Просто вже на каналі стільки відео, що просто вже не знаєш, яку назву і придумати. І, можливо, назви вже і повторюються. І дійсно, коли я знімав після вчора для вас відео, дійсно людей не було на вулицях. Ну, можливо, є, я не сказав, що немає в Трускавці, просто були порожні вулиці. Люди були в санаторіях, в готелях, відпочивали. Дуже багато картин продають. Сьогодні погода цьому сприяє. Ну і було б гарно, якби був якийсь анонс концерту на бюветі. Ну, бачите, багато людей, неділя і, можливо, і багато сьогодні прийшло би на концерт до тих чи інших співаків. Але, на жаль, у Трускавці сьогодні немає нікого. Ну, дійсно, подивився я попередні відео свої минулого року з весни і практично таке саме, як і зараз. Дуже гарно, ніби весняна погода. Йдемо, друзі, ще зайдемо всередину бювет, подивимось, скільки людей там. Ну, зараз, бачите, такий період з 12 до 13 максимальна кількість людей на бюветі. Багато людей також приїхали на відпочинок і кажуть, що вже впізнали себе на відео. Можливо, сьогодні також хтось себе впізнає на відео.
Ось так виглядає бювет зсередини. Людей також вистачає. Хтось купляє карточки на мінеральну водичку. Нагадаю, що нафтуся коштує тут 24 гривні за літр. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Небагато людей тут набирає воду, було більше. Наприклад, цієї осені було набагато більше тут людей. Але багато людей користуються бюветами у своїх санаторіях, готелях, відпочинкових комплексах,
Новорічна програма. В цьому співає заслужений артист України, співак, композитор, музикант Ростислав Кушина.
а дехто приходить на бювет. Так що всім гарного відпочинку, щасливого нового року і до зустрічі в наступних відео.
Ну а завтра у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
Всім па-па, друзі!